Вчатися до контента всі я покажу, що тут відбувається. Звісно, не все, що зможу. Покажу рукавички з авторофом Мухаммеда Алі. Дивіться, люди купили перчатки за декілька десятків тисяч фунтів, і ці всі гроші йдуть на допомогу людям, які залишились без житла внаслідок війни. Такі рукавички. Отакі рукавички. Я пояс розігрується, шорти. Усика шорти офіційні. Talk, laugh, О, дивіться, тут be... надя у нас. Be... Друзі, всім привіт! У мене для вас сюрприз. Долучайтеся до контент Все правильно скажете? Все правильно. Ну, Як дерев'яний поступить? Це слава українцям. Ми зараз набираємо в команду українців, які хочуть працювати онлайн і отримувати зарплату від 100 тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. За посиланням в шапці профілю є телеграм-канал. Там на протязі трьох наступних днів я буду для вас проводити ефіри. Вони абсолютно безкоштовні. Як до нас доєднатися? Як це працює? Які у вас є можливості? Встигне доєднатися до контент-хати. Щоб перейти в телеграм-канал, натискаєш на посилання три крапочки в вправо відкрити в браузері. Друзі, для вас сюрприз. Друзі, слава Україні! Я дуже рада, що сьогодні маю можливість запросити вас до контент-хати. Долучайтесь до контент хату Все буде Україна. Це є класно. Yeah? Sure, so... uh, Ольга Феймон, ви душі, як бачите? Наш оперний співак, наш герой, виконає щось неймовірне вам слово. Ее А не слова, коли війна має значення. Не співчуття, не сумні смайлики під час чергової світлини після мотрошної ночі в Україні. А дії. Я вам скажу, що тут настільки потужні відчуття, що просто стоїть горлі. відчувається сила, що Україна представлена на такому світовому рівні. Україна на цьому рівні номер один. Дивіться, перше, що кожен може підійти і. А... Сфотографуватися з цим поясом абсолютно кожна така платформа. Дуже вільно спілкуються. Тут багато зірок шоу-бізнесу, відомих людей і так далі. Всі абсолютно на рівному ходять, спілкуються. I'm Phil. I'm very fill. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.